Президент України приїхав на Сумщину. Володимир Зеленський відвідав військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію в одному із медичних закладів.
Як справи?
Україну.
Добре. Нормально? Так? Позитив. А ви, ви з Куп'янська? Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Займаються пацієнти верхніх, нижніх кінцівок, бруси для того треба відкрити, його треба пощупати.
Ну, да.
І це мілка моторика для, для відновлення
Це довго потрібно робити.
потрібно довго.
Президент нагородив захисників державними нагородами і подякував за службу.
Дякую за службу. Всього найкращого.
Олег Миколайович, солдата.
Богдан. Да, Богдан. Дякую за службу.
Дякую.
Всього найкращого. Одужуйте.
Також Володимир Зеленський подякував лікарям, які допомагають захисникам відновлюватись після поранень.